І знову на фронт. Запоріжжя, Донеччина, Харківщина. Авто Рогатинської міської ради упевнено долає тисячі кілометрів уже знайомих за ці останні кілька років повномасштабної війни доріг, щоб донести до наших захисників вісточку з рідної Рогатинщини. І не просто вісточку, а нашу надію на їхнє повернення додому, бо для цього тил старається зробити усе – придбати засоби захисту і боротьби. Та найперше у цей світлий великодній тиждень земляки, що воюють, отримали пасочки і смачні м'ясні гостинці, придбані коштом працівників міської ради та за участю підприємців Василя Шиманського і Степана Шиманського з Липівки. На передову поїхали 12 автомобільних коліс для бойових залізних коней, що воюють і рятують життя військових. Чотири колеса передали батьки полеглого героя з Долинян Богдана Кручака, ще чотири – Андрій Бранецький зі «Світанку». По два колеса закупили комунальне підприємство «Благоустрій Р» та підприємець Ярослав Якимець, який до того ж передав захисникам копчені кури. 12 10-дюймових FPV-дронів на загальну суму 174 тисячі гривень придбали за кошти благодійного аукціону «Народжені вільними», що проводила Рогатинська міська рада. Вкотре значну допомогу на фронт спрямувала українська спільнота з Барселони, зокрема храму Матері Божої Неустанної помочі згромадження редемптористів. Вони посприяли у придбанні квадрокоптера Mavic 3 Pro, 60 штук плати ініціації, 14 павербанків з функцією швидкої зарядки та солодощів. Смачну воду з рідних цілющих джерел захисникам передало підприємство «Галпласт», а підприємець Віталій Борута – сухофрукти та горіхи. 15 маскувальних сіток, створених з любов'ю майстринями Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, ховатимуть наших бійців від очей лютого ворога. Майже 1 мільйон гривень з бюджету Рогатинської громади виділено на придбання мегаважливої для боротьби з окупантом техніки. На нуль наша команда, так би мовити, перевізників на чолі з міським головою Сергієм Насаликом відправила два квадрокоптери Mavic 3T Enterprise, РЕБ-шелтер 10-канальний, генератор інверторний бензиновий, супутникову систему Starlink, блок багатоканальної швидкої зарядки Bandera Power, тепловізійний приціл Pulsar Thermion, а також комплекс систем керування для управління FPV-дронами. Ця війна – наш спільний бій. Вона скрізь, не тільки на передовій, але там набагато гарячіше. Тому наша підтримка має бути постійною. Не здаватися – це про життя в Україні. Не здаватися – це про кожен наш ранок і ніч. Не здаватися – це те, що дає нам сили і віру у перемогу.